І чо спимо? Чого дивимось? Я вже годину на те, між іншим, дивлюсь і сп- і не сплю. А ти чого? Чого ще дрихнеш? Чого ще не встала? Що? Пів п'ятого тільки? То що? Вчора ти кричала? Що ми тебе запізно збудили? Сьогодні що зрано? То що, с- Мусічка, мамка вже встала? Очі відкрила? Та, а, хоч пограйся з нами, чи що? Дай. А то лежиш і лежиш, спиш і спиш, так все життя можна проспати. Мені вже сидіти надоїло. Ну, пішли, пішли, випустиш. А, хоч відпочити, хоч поспати. Ага. Щас. Завела б на кота. Оце ж дивись, по ночам не спиш. Зато які ми теплі, які ми пухнасті. М. Ай, да, спокій тобі тільки снився. Ми такі коти, ми такі. І взагалі літо на вулиці. Треба гуляти, відпочивати, насолоджуватись сонцем. А коли працювати? А я звідки знаю, коли працювати? Ти можеш працювати, а ми будемо за тебе гуляти. Давай, прапор піднімати, а то вже літо прийшло. Ну нічого, ще, вес- що ще весна не закінчиться, то літо вже є. І прапор у четвер, вважай, піднято, а на вулиці плюс одинадцять. Літо справжнє, літо. Мусічка. Ляпота, пішли гуляти, Мусічка, пішли. О, яка погода. А я бажаю, щоб цей день вам приніс тільки радість, спокій, натхнення і благополуччя. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. І я бажаю всього найкращого вам, ваша Муся. Цьомки-бомки, пока. Всім гарного дня, пока. Сонячик, сонячик, пішли по забору лазити, пішли. Я, може, великий, я по заборам не лажу. Всім пока. Пенсіонер. Всім гарного дня, пока.